Вітаю вас, діти! Ось і скінчилось тепле літечко. Дітки, а яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть здаватися непомітними. Початок осені ми називаємо рання осінь. Рання осінь яскрава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь все ще балує нас теплом. Як і раніше яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, на деревах зелені листочки, нам ще все нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Вранці над землею можна побачити осінній туман. Травичка поступово втрачає своє яскраво зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. У вересні буває бабине літо. Це коли кілька днів поспіль на дворі тепла, суха, майже літня погода. В цей період можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лиш почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми будемо з вами говорити згодом. А до сьогоднішнього заняття пропоную вам вдома намалювати малюнки на тему осінь. Дітки, намалюйте осінь таку, яку ви бачите її сьогодні. Я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі і на все добре!